Шановні колеги, Ірина Фріз дуже чітко висловила позицію "Європейської солідарності" щодо децентралізації. Очевидно, що сильні регіони – це сильна країна. І рік війни показав: там, де є сильна патріотична фахова влада, ці регіони чинили спротив ворогу. Тому насправді дуже важливо під егідою воєнного стану не руйнувати децентралізацію. Більше того, сьогодні ми маємо колізію, коли, наприклад, Київ виведено з статусу зони бойових дій, регіону, де ведуться бойові дії, а тут залишається військово-цивільна адміністрація. Чому? Або це район бойових дій, або військово-цивільна має бути адміністрація, і це потрібно вирішувати. Що стосується Херсонської області. Ми розглядаємо зараз питання введення військової адміністрації в Херсонський і Каховський райони. Ми це підтримуємо. І я хочу продовжити позицію моєї шановної колеги, що в цих регіонах більшість в радах складали представники заборонених партій О П З Ж, Шарія, партії так званої "Сальдо" колаборантів, які мають понести політичну відповідальність, що вони там з хлібом-сіллю зустрічали ворога, і вони втекли сьогодні. На жаль, дійсно, в цих радах серед зрадників є представники партії "Слуга народу". І тому ми дуже просимо, колеги, це наша з вами відповідальність зараз провести ревізію ваших на місцях. Всі, хто сьогодні втік з країни, є зрадником, вичистіть ваші ряди від цього непотребу. І, очевидно, сьогодні ви маєте звернути увагу, хто керує сьогодні Херсоном. Фронтове місто, а керівниця міста, вона просто непрофесійна людина. Там катастрофа з управлінням містом. Тому ми дуже просимо фахово формувати вашу кадрову позицію і політику. А ми тут тільки підтримуємо. Всі добрі дії, які потрібні для сили регіонів, наша політична сила підтримає. Дякую.